Всім привіт! Ви знаєте, що скоро Ісус Христос прийде на землю судити живих і мертвих. І другий прихід Ісуса Христа, Він вже гряде. І ми вже можемо побачити по тому, що відновився Ізраїль, що проповідують Слово Боже, Євангеліє до краю землі. І нам всім потрібно не пропустити цей шанс і бути записаними у книзі життя, тому що хто записаний у книзі життя, той спасеться. Нам треба стати учнями Ісуса Христа, синами й дочками. І нам треба виконувати волю Божу, вивчати Слово Боже. І Ісус Христос, Він говорив: бережіться, щоб вас ніхто не звів, тому що коли прийде сам Антихрист, він буде зводити людей, і багато людей підуть за ним, тому що вони не вивчають Слова Божого, вони не знають Слова Божого. І коли він буде показувати якісь знамення фальшиві з неба, так? Коли він буде там, коли він там, типу, зникне, потім воскресне, як Ісус Христос прийде, типу, у подобі Ісуса Христа, то люди, які не вивчають Слово Боже, вони підуть за Антихристом, тому що він скаже, що він є Бог, і вони йому повірять і стануть рабами Антихриста. І як дуже важливо вивчати Біблію, вивчати Слово Боже, щоб знати істину Божу, щоб не жити в цій всій еволюції, цій всій міфології, якими нас годують цим всім непотребом, де ми просто будемо трупами, де будуть клювати орли, як описується в Біблії. Тому дуже важливо не стати цими трупами, а стати живими людьми і вивчати Слово Боже. Тому амінь.